Ірина задала наступне питання. Підскажіть, будь ласка, чи можемо прийняти вагітну жінку за строковим договором на час виконання певної роботи та як її потім правильно звільнити? От у вас все головне питання полягає не в тому, чи можете ви її прийняти, а в тому, як її звільнити. І від, від цього ми маємо з вами, як то кажуть, плясати в питанні першому, чи можна прийняти на роботу. Ну, дивіться, якщо вже задаватися питаннями, і ви оголосили оголошення, дали, і люди приходять, і людина прийшла і каже, хочу працювати на цій роботі, але у мене вагітність та пологи. Це самий негарний варіант. Чому? Тому що якщо ми відкриваємо з вами статтю вісімдесят четверту ка зе пе пе, роботодавець не має права відмовити приймати на роботу вагітних жінок, матерів з дітьми до трьох років, одиноких матерів з дітьми до чотирнадцяти років або з дітьми з інвалідністю. Це сто вісімдесят четверта стаття. І тому, якщо до вас звернулась така пані працевлаштовуватися, і ви чітко знаєте, вона вас повідомила, що в неї є вагітність та пологи, чи ви вже бачите це, то, по суті, ви їй не можете відмовити на підставі саме її стану фізичного. Тобто відмовити можна по невідповідності там, вимогам, які ви висуваєте до роботи на цій посаді, чи якісь там шкідливі умови праці, чи, можливо, постійні роз'їзди, відрядження, тобто будь-яка інша підстава, але не вагітність та пологи. Це один момент. Так? Це треба завжди, коли ви намагаєтесь знайти людину на посаду за строковим трудовим договором, ви завжди сто вісімдесят четверту статтю маєте на увазі, тому що відмовити тільки з її фізичного стану не можна, у неї є право. Тобто відмовити можна за іншими підставами. Але ви маєте усвідомлювати, якщо ви візьмете таку вагітну жінку на роботу, навіть за строковим трудовим договором, по завершенню такого строкового трудового договору ви її просто так звільнити не зможете. Тобто, говорячи по-іншому, ви утворюєте собі проблему. Чому? Тому що звільнити цю жінку за пунктом два статті тридцять шостої по закінченню строку дії трудового договору неможливо. У неї є захист в тій же самій статті сто вісімдесят четвертій, там, де у нас передбачений пункт третій. Ви можете її звільнити, але тут буде не крап-, не крапка, тут буде кома. За умови її працевлаштування на своєму підприємстві або на іншому підприємстві. Оце ви маєте розуміти. Якщо ви візьмете за строковим трудовим договором вагітну жінку, то звільнити ви її зможете тільки забезпечивши їй місце роботи на своєму підприємстві до того часу, поки вона піде в декрет і там буде перебувати, або на іншому підприємстві.